Те, що ми зробили, ми зробили, по суті, дуже-дуже дуже дешевий спосіб розмінування. Він доволі вийшов ще й швидше, менше затрат по бензину, дешевше. І у нас зараз уже всі наші саперні купляють у нас ці машинки, і вони вже ганяють е, і ще й ліпше, ніж ті люди, у яких великі машини розмінування, монополістів. Ось, і ми що рахуємо? Ми знаємо, що поля зараз тим, що ми робимо, от прямо, от прямо, прямо зараз.
Угу.
Поля десь, мабуть, за років десять ми точно змогли б. По, рахуйте, це моє там оптимістичне рахування. І зараз ще ми робимо кооперацію з одною е, компанією, і там є можливість робити десять гектар на день одній саперній групі в комбінованому методі. І з таким поля, тільки поля, потрібні нам, да, місця, ми би змогли розмінувати, я думаю, до п'яти років. Щоб ми вже всі могли там засіюватися. Бо, ви знаєте, ми ж, я ж кажу, що ми homo sapiens, ми ж дуже розумні. Умовно, є трактор, є е, аграрії, які пройшлися, ризикнули якимось там трактором навколо, е, навколо поля, побачили, що жодної міни немає, і вони вже засіють.
Угу.
Тому що вони розуміють, що під час війни, якщо ти дороги не мінував, то ніхто не буде мінувати поле. Немає сенсу. І вони спокійно там роблять. І от у нас от таких розумних всяких речей знаходиться дуже багато.